Це набагато складніше, ніж просто літати на Мавіку. Тут за півдня не навчишся. Фраза «та мене РЕБ заглушив» – це свідчення зазвичай не самого високого рівня підготовки пілота. Нам треба, щоб кацапи боялися підійти взагалі на дистанцію роботи наших літаків і коптерів. А для цього нам необхідно, щоб літаки і коптери були в кожному взводі. Дрони – це для одних задач, літаки для інших задач, втоли для третіх задач. Які плюси дрона звичайного? Тобто він називається мультикоптер, мультикоптер зазвичай його звуть, бо у нього декілька роторів, якими він там піднімається пропелерами. Плюси: велика маневреність, доволі висока швидкість, наявність вертикального зльоту. У літаків є інші плюси. Літаки набагато довше можуть бути в повітрі, літаки можуть нести більший вантаж, літаки можуть далі залетіти набагато, але зазвичай у них нема вертикального зльоту. Системи з вертикальним зльотом називаються ВТОЛ. Вони одночасно можуть злітати як дрон, звичайний коптер, а потім переходити в режим горизонтального польоту. Але вони як плюси беруть від обох систем, так і мінуси. Тому це компроміс, необхідно це розуміти. Це пов'язано з тим, що а, вони дешеві, б, вони прості в експлуатації, в, їх завжди багато, г, їх легко модифікувати деякі, але вони поширені, прості і недорогі. Тому їх і почали використовувати, бо військові дрони, необхідно розуміти, що не завжди вони і краще за побутові. Чого? Бо побутові дрони конкурують між собою, військові дрони набагато менше у них, скажімо так, еволюційних факторів і конкуренції між собою, і тому той же Mavic 3 зазвичай для мене краще за американський Parrot. Це буде скоріше топ-1, це Mavic 3. <laughs> Він дійсно чудовий, але треба пам'ятати, що не можна брати для військових цілей дрони вище 600-ї прошивки. Тобто 700-800 не підходять для військових цілей і вона не даунгрейдиться вниз. Потім, в принципі, дуже непоганий дрон для ночної роботи і роботи з тепловізором – це Autel 640 з тепловізором або Autel Enterprise. Ну і там більш дорогі далі йдуть дрони. Це матраси 200-300 з гарними камерами типу Z30 і аналогами там H20 і так далі. Не можу розкривати більшість характеристик, але, скажімо так, він в рази може дати більше інформації, ніж може дати Mavic 3. При ціні також в рази менше.
При цьому він ультралегко ремонтується, він не боїться ударів, не боїться падінь. Реально ультрабюджетний літак для початкового рівня навчання і попередньої розвідки. Він може там набирати висоту за 3 км, літати зі швидкістю набагато більше 100 км на годину і літати довше, ніж Mavic 3. Тому, враховуючи його ціну, це дуже непогане рішення для того, щоб використовувати. Ну, треба розуміти, що це літак застарілої форми, саме тому ми його показуємо. Нові розробки ми не можемо показувати. Вони будуть сюрпризом, скажімо так, для кацапів. Залежить від типу дронів. Якщо використовуються домашні дрони типу там Mavic 3 і так далі, вони ізначально заточені на те, щоб з ними впоралась дитина. Для того, щоб людина на ньому нормально почала літати, ну, мається на увазі для домашніх цілей, не для військових, достатньо менше доби. Якщо дивитись на FPV-коптери, тобто системи з FPV, то там набагато довше. Там від 20 годин на тренажері, а також обов'язково ще практика, і це довго, дорого і не всім дається, бо FPV-системи в режимі акро потребують дуже високої реакції, високої чіткості рухів і так далі. Соответственно, це буде набагато довше, до тижня-двох. На літаках, щоб нормально почати літати, це теж треба хоча б кілька тижнів з практикою. Без практики, ну, 4, 5, 7 днів. Дрони на передовій дійсно можуть бути розхідним матеріалом при неправильній організації польотів, низькому рівні підготовки персоналу або зовнішніх обставинах, і це також буває. Зачасту фраза «та мене РЕБ заглушив» – це свідчення зазвичай не самого високого рівня підготовки пілота. Підготований пілот свій Mavic губить нечасто. Я, наприклад, з початку повномасштабного конфлікту жодного не загубив, хоча потенціально могли бути загублені дрони, але я вчасно їх спасав через підготовку дрона, мене і знання, які у мене є. По літакам точно так же. В принципі, заглушить і посадить можна будь-який дрон, але найчастіше дрони втрачаються через помилку пілота. Їх збивають, коли пілот, наприклад, мультикоптером довго висить на місці. Коптер тоді дуже уязвима мішень, типу, і це логічно, що його збивають, коли по ньому там в десятки стволів гатять. Їх часто давлять ребом, коли пілот не слідкує за тим, що починається реб, що треба повертатись назад. Пілоти часто губляться, це дуже велика проблема, саме візуальна орієнтація, коли тобі задавили GPS, і якщо ти не вмієш робити у прив'язки, у роботу з орієнтирами, у роботу там з компасом і так далі, то, звичайно, тебе дуже швидко можуть задавити. Але, тим не менш, це дійсно буває, коли навіть підготовлені пілоти втрачають дрони. Просто це буває в рази і в десятки разів рідше, ніж звичайний непідготований солдат.
По-перше, створіть протокол польоту, а ще краще спитайте протокол польоту у досвідчених пілотів з розписанням ролей. Друге, створіть команду для польотів, щоб ви не виконували всі абсолютно функції при аеророзвідці. Аеророзвідка – це не просто погратися. Аеророзвідка – це справжня розвідка. Тобто має бути розділення ролей, обов'язків і так далі. Хтось просто летить, хтось штурман, хтось РЕБ, хтось зарядка, хтось прикриття і так далі. Пілот не може бути одночасно і швець, і жнець, і на дуді, і грець. Он обязан фокусуватися на своїй задачі, тобто він має літати. Все інше мають робити інші люди. Третє, обов'язково навчіться користуватися комплексами картографії, той самий Мілчат, Кропиви і так далі, і так далі. І обов'язково почніть вчити орієнтири і планувати свій маршрут по орієнтирам з прив'язкою і з роботою зі штурманом в парі. Тоді у вас буде набагато більше вірогідніше, якщо вас заглушать, то ви повернетесь. Проблема в чому? Ми робимо літачки, на літачках дуже часто літати просто нікому. Люди їх розбивають, люди не вміють користуватися, люди неправильно використовують. Тому виник такий план, що давайте ми будемо і вчити, грубо кажучи, пілотів, бо робити літаки – це не так уж і складно. А от кому іми потім керувати? Тобто необхідна велика кількість якісних пілотів, бо FPV-системи і літаки – це набагато складніше, ніж просто літати на Мавіку. Тут за півдня не навчишся. Тому і почали вчити людей. Тобто люди приїжджають, кажуть, зроби нам пару літачків. Окей, ви вмієте? Ні. Ну тоді он сідаємо за комп'ютер і починаємо на тренажері спочатку, потім поїхали в поле, політаємо. О, тепер можеш забирати літак. Бо ну, сенс віддавати людині літак, щоб вона завтра позвонила і сказала, ой, ми розбилися, це, мабуть, літак поганий. Ну, справа зазвичай не в літаках. Ми маємо перемогти. Я розумію цивілів. Багато з них навіть чудові хлопці, які хочуть потім піти в аеророзвідку, піти воювати вже зі скілами, а не, грубо кажучи, прийти нічого не розуміючи. Але необхідно розуміти, що зараз на фронті у нас ціла купа хлопців, які вже виконують бойові задачі, і тому вчити треба саме їх. Треба просувати ці речі, крила, там, коптери, камікадзе і так далі, саме їм. А цивіли можуть поки що пройти інші курси для цивільних осіб. Це ніяк не, скажімо так, не через те, що вони цивіли, а просто через те, що є зараз люди, яким це реально потрібніше. Нам зараз необхідно перемагати, а для цього необхідно воїнів готувати. От людина, якщо буде ЗСУ, ну тоді вже будемо балакати.
Треба зараз навчити реально десятки тисяч літунів. Пояснюю чому. Ми можемо як зробити, так і купити літаки. Але ми не можемо купити пілотів. Ми не можемо купити людей, які будуть в кожному підрозділі. Нам треба, щоб кацапи боялися підійти взагалі на дистанцію роботи наших літаків і коптерів. А для цього нам необхідно, щоб літаки і коптери були в кожному взводі, в кожнісінькому, щоб маленькі літачки були в кожному взводі, щоб побільше були в кожній роті, щоб величезні були в кожному батальйоні, бригаді, щоб ми панували в небі. Можна згадати, як завжди, ну, останній час, скажімо так, перемагали американці. Вони спочатку здобували перемогу у повітрі. Так як ми не можемо наразі зробити це великими літаками, і це, з моєї точки зору, і нелогічно навіть при текущій війні, ми можемо взяти перемогу малими безпілотними літальними апаратами БПЛА. Оце ми і маємо робити.